Добрий день, мої любі малята! Сьогодні ми з вами ознайомимося із правилами руху і поведінки пішоходів на дорозі. Всі люди, великі й маленькі, як тільки вони вийдуть з дому на вулицю, одразу ж стають пішоходами. Пішоходи, також як і водії автомашин, є учасниками дорожнього руху, які повинні дотримуватися правил пішоходів на дорозі, бути уважними і зосередженими. Вулиця – то не парк, а шосе – це не стежка. Справжній пішохід – це той, хто спокійно йде по шумній вулиці, не лякається автомобілів, автобусів, мотоциклів, веде себе на вулиці впевнено, не заважає машинам і сам ніколи під машину не потрапить. Дітки, коли ви з батьками ходили із садочку додому, гуляли по вулиці, коли ви їздили з батьками на машині, то ви дуже часто зустрічали різні дорожні знаки, але не розуміли, що ті знаки означають. Тож сьогодні ми навчимося з вами деякі дорожні знаки читати. Це дорожні знаки. Їх потрібно знати водіям, пішоходам, і хто їздить, і хто ходить. А зараз давайте згадаємо наш улюблений знайомий знак. Відгадайте загадку. На одній нозі стоїть, на дорогу він глядить, кольорові очі має, людям всім допомагає. Здогадались? Так, це світлофор. Він має три кольори. Червоний – значить небезпека, жовтий колір – зачекай, а зелений – можна йти, машин немає. Пам'ятайте, що без дорослих вулицю вам краще не переходити, бо ви ще маленькі. Але знайте, що перейти вулицю можна лише в спеціально відведених для цього містах. Там має стояти ось такий знак. Пішохідний перехід. В більш небезпечних місцях є ще зебра. Це білі смужки. Переходити дорогу по пішохідному переходу треба правильно. Перш ніж йти, подивись наліво, чи немає машин. Дійшовши до середини, подивіться направо. Якщо немає машин, йдіть уперед. Там, де немає зебри і знаку, переходити вулицю заборонено. Зараз познайомимося із наступним знаком. Ось цей знак забороняє рух пішоходів. Якщо ви побачите такий знак, то це і значить, що в цьому місці вулицю переходити не можна. Це є небезпечно. А цей знак означає, що недалеко є пункт медичної допомоги. Якщо по дорозі стається якась аварія, то за допомогою цього знаку можна швидко знайти медичну допомогу.
Ось і наступний знак. Скоро літо, і ви будете всі гратися на дворі і їздити на велосипедах, але не всюди можна їздити на велосипеді. І саме в таких місцях, де це заборонено, стоїть ось такий знак. Це значить, що в цьому місці на велосипеді заборонено їздити. Ось ми з вами познайомились з деякими дорожніми знаками. Але це не всі знаки. Їх дуже і дуже багато, і ви будете завжди їх зустрічати на протязі свого життя. Сьогодні ми з вами виготовимо ось такий дорожній знак – пішохідний перехід. Давайте розглянемо його. На ньому зображені смужки. Це зебра і людина йде по ньому. Для цього нам знадобиться картон білого кольору, пластилін чорного і синього кольорів, стека, серветка, лінійка, простий олівець, дощечка. А перед початком роботи давайте зробимо пальчикову гімнастику, щоб наші ручки гарно працювали. А я зебра непроста, без копит і без хвоста, лиш беленькі смужки маю, я лежу і не гуляю. Хочеш перейти дорогу, я прийду на допомогу. Ось ми наші ручки підготували, починаємо працювати. Ось такий знак пішохідний перехід в мене вийшов. Пам'ятайте, що ваше життя і здоров'я є найважливішим для нас. Будьте завжди обачними і обережними, бережіть своє життя. Чекаю на ваші роботи, любі мої.